Переселенці в Україні можуть подати повторні заявки на отримання виплат, бо дуже багато українців, хто подавав заявки, пам'ятаєте, ще з самого початку. Люди писали, що заявки подавали, але їм ніхто ніякі гроші так і не виплатив. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Внутрішньо переміщені люди, які подавали заявки на отримання виплат через Дію ще до тридцятого квітня, але ще досі хто із українців не отримав свої гроші, вони можуть тепер зробити це повторно. Повторно подати заявки на виплати можна до першого жовтня включно. Тобто на все це залишилось трошки більше одного місяця. Що треба для цього? Для цього внутрішньо переміщеній особі слід звернутися до органу соцзахисту населення за своїм місцем проживання. У Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій було ухвалено рішення виплатити гроші всім українцям, всім громадянам, що подадуть заявки. Тобто, наскільки я розумію, ті заявки, що подавались, незрозуміло, чи будуть виплачені, а ось ті, які подадуться зараз, будуть виплачені точно. Ну, тут якось трошки не клеїться, тому що тут або одне з двох, або там якийсь збій вийшов і просто заплуталися у всіх цих заявках, і тому будуть орієнтуватись тільки на нові заявки. Або тут щось не так, або, якщо чесно, я не розумію, ну, тому що люди, вони вже подавали заявку, і тепер треба знову подавати заявку. А єдине, що кажуть, що ось через велику кількість претендентів, що через ось цю велику кількість заяв можливі затримки у виплатах. Тобто в разі, якщо внутрішній переселенець з квітня досі не отримав своїх грошей, для отримання допомоги потрібно прийти до органу соцзахисту населення та просто написати заяву, і все. Додатково потрібно надати інформацію, яка підтверджує просто факт подання заяви через додаток «Дія» раніше, і все. Тобто ось протягом десяти днів кажуть, що гроші таким чином мають сплатити заявнику на картку. Звертатися повторно по виплати українці можуть протягом а, наступного місяця, як я вже казала, тобто це Трошки більше, ніж місяць залишається, так, до першого жовтня. Хочу нагадати, що грошова допомога внутрішньо переміщеним особам під час війни становить дві тисячі гривень для дорослих українців та три тисячі гривень на кожну дитину або дорослу людину з інвалідністю. А переселенці отримують допомогу від українських та міжнародних організацій. Дивіться, тут йдеться ще й про дві тисячі двісті гривень протягом трьох місяців на кожного члена сім'ї. В той же час в Мінсоцполітики оголосили про припинення виплат переселенцям, кого з внутрішньо переміщених осіб позбавлять державної допомоги. Зараз пройдемося ще раз по цьому. Тобто, бачите, такий трошечки момент, кажуть, що подавайте заявки, все добре, ми вам виплатимо гроші. З іншого боку, Мінсоцполітики кажуть, що ми будемо припиняти виплати переселенцям. Тобто, незрозуміло, так, якось, що відбувається. Але повідомляють, що в серпні уряд буде продовжувати виплати переселенцям, індексацію грошової допомоги проводити не будуть, вона залишиться незмінною, при цьому виплати отримують далеко не всі внутрішньо переміщені особи. А, тобто деякі вже цього місяця їх не отримують. Це стосується тих внутрішньо переміщених осіб, які повернулися додому, в яких, на щастя, вцілів будинок, і якщо в цьому регіоні зараз не відбуваються ніяких бойових дій, це значить, що й немає підстави вважати цих громадян біженцями та виплачувати їм допомогу. Щоправда, не вказується, що наскільки вцілів будинок, так, чи можна в ньому жити, чи не можна в ньому жити. Тобто тут дуже багато, я думаю, що там дуже багато нюансів, кому надавати допомогу, кому не надавати, але у відкритому доступі інформації цього не повідомляють. Водночас повідомляють, що уряд продовжить виплату держдопомоги тим громадянам, які проживають в зоні проведення бойових дій або ж на тимчасово окупованих та оточених територіях. Тобто на сьогодні налічується триста двадцять одна територіальна громада із дев'яти областей, мешканці яких ось і мають право на такі виплати. А дивіться, зараз перечислю, перечислю, що це за, що це за області. Перше, це Донецька, також Харківська, Дніпропетровська, Луганська, Запорізька, Херсонська, Миколаївська, Сумська та Чернігівська. Я хочу нагадати, що Десяткам тисяч українців помилково виплатили шість п'ятсот. І тепер просто людям, ну, як зазначають, ну, вони мають повернути ці гроші. Пам'ятаєте, ось ця була а, така хвиля, хвиля, а, всім заплатимо по шість п'ятсот. Ну, виявилося так, що щось там вийшло в них, якийсь збій і так далі, що нарахували гроші наче не тим українцям. І тепер, хто отримав таку допомогу і хто якби на неї не претендував, має повернути ці гроші. І ось мені цікаво, як вони збираються це робити. Тобто добровільно, я не думаю, що люди будуть повертати гроші, якщо чесно. Ось, і як все це... Юристи взагалі кажуть, що це неправомірно і ніхто не має права назад затребувати гроші. Тобто, як все це буде відбуватися, якщо чесно, не зрозуміло. Але а, наостанок хочу сказати, що якщо ви подавали заявку з самого початку а, на виплати і вам ніхто нічого не заплатив, не нехтуйте зараз тієї можливості. Якщо зараз є така можливість до першого жовтня знову подати таку заявку, подавайте. А якщо є можливість отримувати хоч якусь зараз допомогу, отримайте, не нехтуйте зараз тією допомогою, тому що не зрозуміло, що буде далі, як будуть далі з цими виплатами, тому що, бачите, що б там не казали, але допомога скорочується. Допомога скорочується. Більше того, я вже читала новину про те, що хочуть зробити такий контроль, контроль за міжнародними допомогами, ось цими, які виплачують людям. Тобто, ну, вже потрошечки все це скорочується. Тому, поки є така можливість, не нехтуйте.